Чого я продаю карбюратори по тисячі шістсот гривень, а всі остальні продають по шістсот, сімсот, вісімсот, там дев'ятсот гривень? Дивіться, це у нас С П Д, виробник Сігма, тисяча шістсот гривень на генератори до п'яти кіловат. Я вам показую зараз карбюратор з редуктором, який коштує у мене шістсот гривень. Дивіться, ось такий шістсот гривень. Ми можемо візуально подивитися. Ось так, давайте зараз тако положимо їх два рази. Візуально... Е, стій, не падай. Візуально дивимося, дивіться, по-перше, розмір редуктора — це раз. По-друге, кнопочка пластик, кнопка метал. Краник, ви подивіться на розмір цього краника, який тут, а що тут у нас за краник? Ну, ви розумієте різницю? Вроді візуально і похожі, но плюс ще на площину цю подивитись, ви подивіться, це новий, це не то, що якийсь БУ там його десь ковиряли, це новий, подивіться на цю площину. Да, площина, скажете ви, ролі не грає, краник то таке діло. Ну, ну, внутрянка, понімаєте? От на таких карбах не, не хочуть робити деякі генератори. В когось робить, ну це п'ятдесят на п'ятдесят, як вам повезе. А якщо взяти ось такий карбюратор С П Д, саме Сігма виробництва, тисяча шістсот гривень на генератор до п'яти кіловат, абсолютно всі генератори роблять. Так що тисяча шістсот гривень ось такі коштує до п'яти кіловат, тисяча дев'ятсот гривень на генератори від п'яти кіловат. Він йде, бачите, ось до з проводом, тут карбюратор уже сам по собі більший. По цьому п'ятдесят три міліметри по центрам, по шпилькам, а на меншому сорок три міліметри у вас має бути по центрам шпильок. На всі генератори, на нові і сучасні, вони підходять. Якщо вам треба під інверторний генератор до п'яти кіловат, очікуємо десь буквально через тиждень, вони в нас мають бути. А, ціна, ну, десь в районі дві тисячі плюс-мінус гривень буде. На інверторні, що з, іменно з двигуном, з такою коробочкою зверху буде. Так що всі контакти в шапці профілю, генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.